І на завершення програми «Новий день» у нас такий яскравий, музично, такий приємний подарунок. Дивіться, які зараз посмішки в нашій студії осявають, зігрівають нас, тому що так досить прохолодно в студії, але нам дуже тепло, тому що у нас юні миколаївські таланти, талановиті дітки, і це дуже радує і дає наснагу жити нам, дорослим. Отже, я представляю з радістю учасників е, одного з всеукраїнських талант-шоу у нас у студії е, дует, ось такий творчий, талановитий, яскравий е, дует ес ем ес. Його учасники Оля Трашкальова і Ваня Вітовець. І іще разом із дуетом е, Олена Вітовець, керівник гуртка «Домісолька» Миколаївського палацу творчості учнів. Доброго вам ранку!
Доброго
Доброго
Доброго ранку.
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 От молодці, ви тренувалися? Як настрій?
Отлично.
Молодці. Ви нещодавно, от буквально з коліс, так, тільки-тільки повернулися із одного дуже-дуже-дуже цікавого заходу. Де ви були? Що з вами відбувалося? Хто розкаже?
Ми були на конкурсі «Україна має талант».
Справді? І як враження? Що там з вами відбувалося?
Ну, сцена очень масштабная. Получили море удовольствия.
А ви були як глядачі чи як учасники?
М,
Участники.
Учасники! Що ж ви представили на цьому конкурсі?
Мы пели песню СМС.
СМС.
Молодці! Що вам найбільше сподобалося на конкурсі?
Мені б сподобались судді.
Мне тоже судьи.
Чому вони вам сподобалися? Як вони вас зустрічали?
Ну, вони нас зустрічали добре.
Як добре? Пригощали вас цукерками?
Печивом.
<laughs> Печивом!
<laughs> Пригощали печивом після виступу.
Отже, розкажіть, може, допоможе керівник, що, як ви потрапили на цей конкурс і що, власне, відбувалося поза лаштунками і на сцені?
Я считаю, что нам попался счастливый лотерейный билет, потому что дети занимаются в дуэте недавно, всего лишь второй год. Но так как и Оля поет сольно, и Ванечка танцует, они постоянно в Ютубе, у нас очень много видео. Нам позвонили и пригласили э, без всех кастингов на телеотбор.
Тобто ви навіть не подавали заявку?
Сразу напрямую не подавали заявку, не были на кастинге, вот пригласили детей в составе дуэта. Вот, у нас есть очень красивая песня «Клен» и СМС. Ну, выбрали почему-то СМС, она более современная. И мы приехали туда, э, на «Украина має талант». Нам очень сильно, конечно, понравилось. Это очень масштабное талант-шоу, потому что сравнить нам есть с чем, конечно. Мы были на «Голос дети».
Вот, ну, Украина має талант до такой степени протянули руки к детям, ко взрослым, они их встречали. То есть обстановка была очень позитивная. Дети давали интервью, постоянно их возили в разные павильоны, с ними общались. Было очень интересно, они играли между собой, потому что детей было очень мало, в основном взрослые, и фокусники были, но они вместе все играли, контактировали. Вот, также у меня брали. Ну, в общем, атмосфера была очень приятная, очень благо, ну, для детей благоприятная. Когда они вышли на сцену, мы, взрослые, переволновались намного больше, чем они. Потому что сцена была
Це правда? Хвилювалися? А ви хвилювалися? Дорослі то переживали за вас.
Чуть-чуть.
А трошечки. Але як ви виступили? Яку оцінку
Хорошо. Ну,
ви собі даєте?
чи...
дванадцять балів.
двенадцать.
<laughs> Даєш? Ваня, даєш дванадцять балів? Оля, даєш дванадцять балів?
Угу.
Ну, тоді я за вас спокійна. Що ви робили на сцені?
Мы на сцене пели.
Співали гарно, так?
Да.
Довго готувалися до виступу?
Довго.
Долго.
Скільки?
М, Две недели.
Це довго?
Две недели, Вань, мы готовились э, просто стабильно, так как заниматься у нас практически негде, надо работать детям постоянно под живой звук. То, что у нас есть аппаратура, благодаря родителям, спасибо им огромное, мы репетируем. Но нам нужна сцена для того, чтобы дети были в системе. И вот две недели мы работали под живой звук. Так дети работают у нас четыре раза в неделю, занимаются вокалом для того, чтобы усовершенствоваться. Но не только вокалом, а еще они занимаемся хореографией, вот, сценической постановкой, чтобы они умели себя вести на сцене, чтобы дети вышли, и номер был ярким и интересным. Вот. Они понравились очень членам жюри, особенно самому суворому нашему Игорю Кондратюку. Он им сразу сказал «да».
Ми всі секрети зараз розкриємо, так?
Да.
Чи не будемо розкривати секрети? Подивимось по телевізору, будемо за вас переживати.
Подивимось, подивимось.
Подивимося.
Подивимось, так? Не розкриваємо секрети. Ми секрети не розкриваємо. Дивіться наших зірочок по телевізору. Коли, до речі?
седьмого марта планируется первый показ. седьмого марта.
Ми не скажемо, що там чекає, але буде дуже цікаво, ми переконані. До, повертаємося до репетицій. Скільки разів на день і взагалі скільки часу ви проводите за репетицію, ось коли готуєтесь до конкурсу?
Ну, достаточно много для этого конкурса, потому что, ну,
Ну, ну,
Скільки час, годин?
четыре часа.
Четыре часа? А в школу? В каком классе?
В школу тоже успеваем. Я в четвертом, Ваня в третьем.
Успіваєш і в школу? А уроки?
так. Теж успіваю.
Уроки успеваем.
А з дітками погулять?
З дітками вже не вистачає часу у нас.
Ну, некогда.
Не вистачає.
Програма дуже важка в школі.
І оце щодня по чотири години ви співаєте, коли готуєтесь до... Вам не хочеться сказати вашим викладачам, що, наприклад, ну вже ми поспівали трошечки, тепер ви поспіваєте, а ми підемо до діток, погуляємо на подвір'ї, поганяємо м'ячика чи ляльками пограємось.
Нет.
Ні.
Нам просто очень нравится, и мы вложим вот это все усилия и хотим победить на этом конкурсе.
Молодці! Оце справжні цілеспрямовані такі маленькі особистості, які обов'язково досягнуть великих висот. До речі, які у вас плани на життя?
Создать нашу школу.
Студию для вокала.
Для чого, ось для чого ви чотири дні, чотири години на день ви співаєте? З якою метою? Хочете вирости і
И продолжать свое дело.
стати зірками хочете? Де будете виступати?
Да. Да.
Еще не знаем, хотим на разных.
На разных сценах. Сценах, на разных конкурсах.
А де ви вже були? На яких конкурсах?
На звездопаде.
Так.
Зимняя фантазия.
Так.
Морские звезды.
Ну, отже, список у вас хороший такий. І всюди були перемоги чи були і трошечки гірші виступи?
В дуеті, в дуеті.
Перемоги були?
В дуеті вони тільки співати почали, в
Давайте.
Угу.
них ще нема таких великих перемог. А, а як солістка Олі дуже багато перемог. А у дуета ми надіємося, що в них буде гран-прі, перші міста, тільки, тільки перемоги.
И мы к этому стремимся.
Поки що в них немає нагород, але вони е, виступають на всіх сценах і вони дуже подобаються, їх ну, приглашають.
Що вам подобається співати?
Нам подобається співати різні пісні, наприклад, как «Там, где клен шумит».
СМС.
Але це дорослі пісні, їх співають вже дорослі дяді і тьоті. Вам би хотілося співати більш е, з пісні з більш ну, якимось е, змістом, ну, як для дітей? Хотілося, щоб е, наші композитори, миколаївські, українські, зарубіжні, е, писали саме для вас пісні.
Українські дуже хочемо.
Украинский очень хотим.
Віталій Волкмур дуже гарний композитор, ми дуже хочемо з ним співпрацювати. Але це в майбутньому.
Ви можете допомагати діткам.
Это в будущем.
Допомагаємо, але да. Це, це в майбутньому.
Про що б ви хотіли заспівати? Яку б пісню б хотіли заспівати?
СМС.
СМС. Ну це та, що ви е, вже знаєте, ми обов'язково нашим глядачам подаруємо цю пісню у вашому виконанні. А от про що б ви хотіли, про що б хотіли, щоб ваша саме пісня була не чужа, а саме ваша?
Про що, да? Про що б ви хотіли заспівати? Щоб вам написали пісню?
Про любовь.
О, ну а про що ще можна співати?
Про любов.
Оце справжній чоловік у вас росте. Тобі подобається е, твоя солістка?
Так.
Так, ну інакше, мабуть, її не могло бути. Тоді не було б успіху. Що ви можете сказати як керівник дуету про ось ваших підопічних? Які у них дані для того, щоб досягти ось цих планів, про які ми з дітками говорили?
Знаете, эти дети, самое главное, они очень трудолюбивые, очень целеустремленные. То есть они работают над собой, воспринимают все замечания, стараются. Мы вместе выбираем репертуар, работают над вокалом, над артистизмом. То есть детки эти, я знаю, уверена в них, что мы добьемся с ними своей цели, потому что с ними можно идти везде. Это эти дети очень талантливые. Я их как могу поддерживаю, поддерживают родители, поэтому я думаю, что у нас все будет, все получится.
І не може не вийти, тому що ось справді дуже працелюбні дітки, дуже гарні і, сподіваюся, що дуже талановиті. У нас буде можливість в цьому переконатися. І ще ось таке питання. Якщо у вас є все ж таки вільна годинка, я розумію, що і школа, і співи, чим би ви хотіли займатися і займаєтесь у вільну годинку?
У вільну...
Вот я люблю танцевать танцы Майкла Джексона.
Нічого собі! Оце так.
А я у вільну годину люблю робити поділки, и когда я уже закончила, то все равно люблю попеть.
Поробки, так.
Вот.
Робиш е, поробку і співаєш.
Да.
От молодчина. Ну, е, мабуть, вже час порадувати наших глядачів і показати їм вашу, ваші таланти, що ви будете співати і чому саме цю пісню ви, ви обрали. Хто вам її обрав? Що це за пісня?
М, Просто мы услышали эту песню и решили показать Елене Николаевне. Она одобрила, а нам она понравилась, потому что она классная, стильная и модная, и нам больше по душе. И мы решили ее петь. Репетировали, репетировали и решили.
І ви репетирували, да?
Да.
Ну що, ви як керівник можете додати щось щодо пісні і вибору цієї пісні?
Мы пос- постоянно ищем что-то новое и интересное, так как они дети, и дети в основном поют всегда детские песни. Но так как они очень дружат и симпатизируют друг другу, мы решили найти что-то интересное со взрослых дуэтов и попробовать. Сначала мы попробовали песню «Клен», Очень сильно ее принимает публика, она им понравилась в исполнении детей. Но потом уже в этом направлении мы начали двигаться дальше. Ну, так как более современное направление, до этого очень мало таких песен хороших, мы решили попробовать песню "S M S". И мне кажется, она удалась.
Ну що ж, зараз ми виносимо цю пісню у вашому виконанні на суд наших глядачів. Вставайте сюди по центру, покажіть нам свої гарні костюми, покажіть, які ви гарні, чудові і талановиті. І зараз ми вмикаємо музику.
Он шел по жизни один на один, наверное, в силу известных причин. Но вот случилось, чего он не ждал, я любовь повстречал.
Но так бывает из-за пустяка, внезапно стала она далека. И он решился на этот процесс написать СМС.
Ты не обижайся, я скучаю, дорогая моя. Ты же точно знаешь, в этом мире я живу для тебя.
То, что вместе мы с тобою, это счастье выше небес. Он все это вновь перечитал, а после стер СМС.
Он больше думать не мог ни о чем, бродил по лужам под летним дождем.
Для всех друзей он как будто исчез и опять написал СМС.
Ты не обижайся, я скучаю, дорогая моя. Ты же точно знаешь, в этом мире я живу для тебя.
То, что вместе мы с тобою, это счастье выше небес. Он все это вновь перечитал, а после стер СМС.
Не обижайте любимых своих, таких ранимых, таких дорогих. Откройте сердце для ваших принцесс, пусть летят СМС. Ты не обижайся, я скучаю, дорогая моя. Ты же точно знаешь, в этом мире Я живу для тебя.
То, что вместе мы с тобой, это счастье выше небес. Он все это вновь перечитал, а после стер СМС.
Ты не обижайся, я скучаю, дорогая моя. Ты же точно знаешь, в этом мире я живу для тебя.
То, что вместе мы с тобой, это счастье выше небес. Он все это вновь перечитал, а после стер СМС. Он все это вновь перечитал, а после стер СМС. Он все это вновь перечитал, а после стер СМС.
Молодці, дякуємо вам, наші талановиті зірочки. Ось таке у нас чудове, приємне і дуже гарне і миле завершення програми «Новий день». Ми бажаємо вам приємного продовження дня. Бережіть себе і своїх дітлахів. На все добре.